Це було прекрасно. Ваня. Аня. Дуже приємно. А ти чого їдеш у Львів? На весілля до подружки найкращої. А подружку як звати? Наташа. А прізвище? Ну, дівочі — Литвинко. а буде Малашенко. Ой, Пойне факт. Слухай, а може ти на весілля не підеш? <гум> Як це не піду. Я на весіллі свідок. Ти прям багато чого свідок. Боже, я три роки вже не була в Україні, я її, хлопця нареченого навіть не бачила ніколи. Так цікаво вже з ним поскоріше познайомитись поближче. Ходи вже ближче. <гум> Ти такий прикольний. <гум> Слухай, а давай, може, з тобою у Львові зустрінемось. Ну, Завтра я не можу, бо завтра весілля, а от післязавтра я вільна. Післязавтра я, походу, теж вільний. Прям повністю.